Друзі, всім привіт на моєму каналі, з вами Марія. Розказую, по-перше, я змінила зачіску. Мені захотілося таких змін, так як приходить весна, хочеться чогось нового, чогось іншого і так далі. Тому я вирішила собі змінити стрижку. Я собі зробила каре, це перший раз в моєму житті, коли я зробила каре. Я завжди була з довгим волоссям. Один раз в дитинстві моя мама мені робила боб-каре, але мені воно тоді не дуже сподобалось. А ось зараз я зробила трошки довше таке каре, і, чесно кажучи, я просто в захваті від моєї нової стрижки. Мені здається, що вона мені дуже пасує, не знаю, якось я стала інша, і я прям від цього в захваті. Далі, що я вам хотіла ще розказати, те, що я для вас записала нове відео про бюджетну косметику, яку я для вас тестувала, яка до мене приїхала з України. Але в мене вийшло німе кіно, там, де я відкриваю рот і все. Я дуже була засмучена, розчарована, бо дуже шкода, було класне відео, але що маємо, то маємо. Тому сьогодні я знову записую це відео, я знову вам буду розказувати за ці продукти, бо я не можу не зробити це відео, воно дуже цікаве, та я думаю, що воно буде дуже-дуже корисне для вас. Тому для початку я хочу, щоб ви подивились відривок з того відео, з тишею, там, де я не розмовляю, тільки малююсь. А потім я вже до вас повернуся з нашими висновками по всіх продуктах, бо мені насправді є що вам сьогодні розказати.
Out of this paradise. I'm talking syncopated breathing in love every evening, going three, six, five, we're dancing every night, fading in and out of feeling, permanently high. I'm talking you.
Ну що, друзі, давайте переходити до моїх висновків. Я вам розкажу за кожний цей продукт, який в мене є окремо. Давайте почнемо з оцього бі бі крема від L N Pro. Це бі бі крем, написано, що це Skin Perfector, Natural Looking, Beauty Ball, Long Lasting. От на рахунок Long Lasting в мене є питаннячко. Я тут собі взяла відтінок Fair Neutral, це сто перший відтінок. В принципі, він мені підходить, його можна, де мені там хочеться трошки затемнити, я беру бронзер та собі притемняю. Я ніяких проблем саме з кольору не маю, бо це бі бі крем, який йде для нашої слав'янської шкіри, не такий жовтий, як продаються тут. Але що я вам хочу сказати? Я не скажу, що я прям в цей бі бі крем закохалась, в мене там трапилась любов з першого погляду, взагалі ні. Мені він сподобався, в принципі, цей бі бі крем, але що я хочу для вас і для себе таке відмітити, те, що він тримається трішки менше, ніж інші тональні основи. Що я маю на увазі? Тримається? Це час до запудрювання. Наприклад, Maybelline, він тримається на шкірі довше. Наприклад, з ним я можу проходити з восьмої до першої години дня, і я його не припудрюю. І він виглядає дуже добре на шкірі. Так само йде і Lancome. Я теж можу його там о першій, о другій годині дня тільки припудрити, і то він там місцями починає жирнітися і все. То L N Pro треба, мабуть, вже через годинки три-чотири його припудрювати. В мене шкіра комбінована. І для мене це норма припудрювати, бо зразу миттєво, ну, ніяк не миттєво, Але дуже швидко в мене жирніється Т-зона. Це для моєї шкіри нормально, я вважаю, для мене там припудрити немає ніяких проблем. Але саме з цим бі-бі-кремом його треба частіше пропудрювати. Не скажу, що це прям великий мінус, але і невеликий плюс, можна так сказати. Він не підкреслює ніякі шелушіння, він лягає, виглядає дуже добре, особливо якщо наносити під низ сивороткою від N Y X, то все дуже гарно і дуже круто виглядає. Але є ось такий нюанс, що його треба більше запудрювати. Я вважаю, що цей бі-бі-крем краще підійде для нормальної та сухої шкіри, бо він і є бі-бі-кремом, який має зволожувати шкіру. Для мене він трошки, знаєте, як я вам скажу, із всіх моїх тональних кремів це середнячок, от чесно. Не дуже поганий, не дуже хороший. Ну, ось нормальний. Це краще, ніж поганий, але не супер класно. Тому в мене він поки залишається, поки я буду користуватися. На літо мені здається, що я буду з ним дуже бистро, точніше, дуже швидко з ним буду жирнітися. Поки зараз весна, таких проблем немає. Але я ще його потестую, подивлюся, як далі буде. Але я все одно віддаю перевагу, наприклад, тому ж Maybelline, бо він виглядає краще. Далі давайте поговоримо з вами за ось таку маленьку палітру для брів від бренду L N Pro. В мене відтінок Taupe, Natural Taupe, відтінок це теж сто один. Саме цей продукт мені сподобався. Мені сподобалися відтінки, бо вони не теплі, ні холодні, вони нейтральні і такі, як треба. Єдине, що для себе я зрозуміла з цими пудрами, те, що вони не дуже добре працюють з моїм гелем, який я використовую від Got to Be. Це гель для волосся, я його використовую для брівок. Ну, ось не дуже гарно воно там виглядає, чесно кажучи, і не дуже гарно вони працюють. Треба купити інший гель, і тоді вони будуть працювати набагато-набагато краще. Але без геля вони наносяться легко, тушуються легко, виглядають натурально, взагалі немає ніяких проблем, і я, чесно кажучи, цим дуже-дуже рада і довольна. Тому ось цю палітру я можу вам рекомендувати. Мені здається, вона підійде для дівчаток, у кого світлі бровки, і для тих, які, як в мене, наприклад, темні брови, бо тут універсальна вона палітра. І не дивіться на упакування, дуже не звертайте увагу, бо в упакуванні вони виглядять темніше, чим вони є насправді. Я хочу вам це відмітити, Тому не думайте, не переживайте, що от я візьму, вони будуть дуже темні. Ні, вони коли наносиш і коли розташовуєш, вони дуже легенькі, але при тому є колір такий, як треба. Тому я можу, ось цей продукт я вам можу спокійно рекомендувати. Далі давайте перейдемо до пудри від Клареси. Як ви зрозуміли, по тому відео, там, де я фарбувалась, ця пудра мені взагалі не сподобалась. От чесно, я не пам'ятаю, щоб у мене була настільки погана пудра. Я зараз розкажу, чого вона мені не сподобалась. По-перше, що я побачила, що тут в складі є тапіока, і потім вже на третьому місці є силіка. Коли є силіка, це дуже класно, бо це дрібні-дрібні помоли, і вона вигладжує шкіру. Але, по-перше, тут дурне упакування. Вона в мене висипається, як собака сутула. От я вам чесно кажу. Я не знаю, що з нею робити, як запхати ті дірки. Якщо я вас зараз вам її відкрию, давайте спробуємо, я вам покажу. Вона зараз буде сипатися зі всіх сторон. От подивіться на це. І це ось воно просто-напросто, тут куча його. Я вам так спробую показати. А, все, воно поїхало сипатися. Воно сипеться всюди і дуже-дуже сильно, і воно пилить. Я в шоці. У мене такої поганої пудри ще взагалі не було. Я дуже засмучена на рахунок цієї пудри. І ще по відчуттям, коли ти торкаєшся цієї пудри, вона кажеться, знаєте, як шершава, якась от колюча, вона не гладенька, якась така неприємна текстура. І що я ще хочу для вас відмітити, я була в шоці, коли я її перший раз нанесла під очі, і вона просто стягнула шкіру під оком, якось підсушила, вона подчеркнула те, що, точніше, чого взагалі немає біля моїх очей, навколо моїх очей. Я була в шоці, тому що це настільки жахливо, що я в шокі. Наприклад, та ж сама пудра від Hean, вона коштує три копійки, але вона за текстурою набагато-набагато краще. Вона ніжна, вона вуальна, вона вигладжує, вона не підкреслює нічого. А тут просто підкреслює все, що можна та не можна. І це виглядає жах жахливий, якісь зморшки, яких немає, і вона от це все діло витягує з-під очей, сушить. Ну, чесно, я чогось очікувала від цього бренду більшого, бо я от чула дівчаток відгуки, вони мені казали, що, блін, у Клареси дуже круті пудри, дуже круті продукти, взагалі немає ніяких проблем з цим. Але тут, ну, не знаю, мені не сподобалось. Взагалі я в шоці, і я тепер не знаю, що з нею робити, бо вона мені просто лежить не туди і не сюди. Ну, чесно кажучи, таке ото.
От, от таке от, ніяке. Дурне упакування, і, і взагалі я недовольна, і взагалі я вам її не рекомендую. Краще взяти ту ж саму Хеан, і ви будете задоволені, і трошки набираєте, вона ще й підсвічує. А тут, ну, тут якісь такі блискітки, їх видно, і вони такі, у мене зараз просто вони на руці, їх видно дуже, ну, якось недобре. Не сподобалось. Далі давайте перейдемо, у мене тут ще лежить одна пудра від L N Pro. Це матуюча Silk Powder, і мені вона сподобалась. От чесно вам скажу, гарна пудра, можна її покласти в косметичку, дуже зручно. Єдине, що я витягнула спонжик звідси, не знаю, де він є, кудись я вже його поклала. Спонжик мені не дуже сподобався, чесно кажучи, якийсь такий дешевий, незрозумілий спонжик, але то ладно, хай з ним, хай буде, як то кажуть. Але сама пудра мені сподобалась, вона гарно матує, можна спокійно її вправляти макіяж, носити в сумочки. І тут мені здається, що його багато. Так, шість з половиною грамів – це багато, нормально, можна спокійно користуватися і не переживати. Ось цю пудру я вам рекомендую. Я собі брала відтінок, хто його знає, сто два Light Beige. На зараз вона якраз ця пудра не дуже світла, не дуже темна, та, така, як треба, так можу сказати вам. Далі, давайте перейдемо до олівчиків. В те відео, яке ви бачили, я використовувала ось цей олівчик. Я в захваті від нього, я в захваті взагалі від цього кольору, бо колір фантастичний, він ось і не голубий, і от такий, не, не знаю, такий колір, такий, як треба, дуже унікальний, мені сподобався, виглядає, фіксується, все супер. Сьогодні я робила макіяж ось таким рожевим олівчиком і ще брала ось інший олівчик від Ламель, вони у мене сьогодні в парі. Класні олівці, от що я вам хочу сказати. Гарної якості, гарна ціна, мені здається, що вони коштували п'ятдесят шість гривень, десь так. Шикарні олівці, всім їх рекомендую. Хто любить кольорові макіяжі, це пушка. Давайте переходити до олівчиків від L N Pro. В мене є олівчик для губ, чесно кажучи, я його ще не використовувала, я тільки її малювала на руці, тому поки я вам не можу нічого сказати. І я відложила ще один продукт, це продукт від Ламель. Ось ці два продукти я ще не використовувала. Ось так склалося, що в мене було багато дуже продуктів нових для вуст, тому не було часу мені спробувати ці продукти, але я вам пізніше в наступних відео покажу саме ці продукти. Але я використовувала Улюблений сто десятий відтінок від Glambi. Мені подобаються. Це гарні дерев'яні олівчики. От нормальні, не дуже тверденькі, не дуже м'якенькі. Вони кращі за N Y X, мені вони більше подобаються, при тому, що N Y X коштує дорожче, N Y X твердіше, а це ось гарні такі олівчики, прям те, що треба. Сьогодні в мене на вустах ось цей відтінок сто одинадцятий. сто десятий він більш такий коричневатий та трошки холодніший. Але і той, і той олівчик мені сподобався. Я ще пробувала олівчики від L N Pro в відтінку сто два Brown. Мені здається, що це брат і сестра від Ламелі, не вважаючи на те, що вони мають одного власника, ці два бренди. Гарні олівці, так само добре тримаються, але те, що я відмітила, L N Pro він трішечки темніший, ніж Ламель. А так, це однакові гарної якості продукти. Тому теж вам рекомендую, і мені ще здається, якщо добре пам'ятаю, то L N Pro коштував дешевше, ніж Ламель. Тому, якщо не хочете переплачувати, можете брати спокійно L N Pro, і теж це буде дуже гарний продукт. Давайте переходити до наступного продукту. Це ось такий маркер від бренду Ламель. Я, чесно кажучи, не знаю вам, що навіть і сказати на рахунок цього маркеру, бо для мене це от такий неоднозначний продукт. З одного боку, він мені сподобався, бо це крута задумка зробити маркер. Це щось новеньке, це щось цікаве. У мене колір, я завжди забуваю, чотириста два Wild. Колір приємний, от все добре, але для себе я знайшла один такий невеликий нюанс. Із-за того, що тут фетровий кінчик, коли починаєш промальовувати собі бантика, так сказати, так, або верхню точку вуст, то воно не дуже добре там малює, бо весь продукт розташований ось тут, а до кінчика він не доходить. І, чесно кажучи, мені було саме тяжко промалювати ось тут центр губ, наш бантик, ну от якось мені було складновато. Я не знала, з якого боку мені підійти, як мені вивернути ту руку, щоб воно, блін, гарно там промалювало і там гарно все виглядало. Але по факту, чесно кажучи, продукт прикольний. І я ще їм буду користуватися. Я чогось, не знаю чого, вирішила не брати собі тінти їх нові від Ламель. Але всі кажуть, що вони дуже круті, дуже класні. Я не знаю, я хотіла, що я хотіла, його не було. Те, що було, мені не дуже хотілося, але я ще пошукаю цей продукт, хоча вони казали, що це лімітована серія, може їх вже і не буде, але хочеться, щоб вони були.
Бо мені цікаво. Не скажу, що ви прямо той, це, цей маркет, це той продукт, який мені взагалі не сподобався, який я там не хочу користуватися і так далі. Ні, він прикольний, він цікавий, це щось новеньке, це щось цікавеньке, так сказати. Тому я буду їм користуватися і ще покористуюсь і трішки вам детальніше за нього розкажу. Давайте вже закінчимо з нашими губками. В мене є тут помада від Patricia Ledo. Це дуже прикольний колір. нуль два і все, більше нічого немає. Колір класний, все класно, вона гарно наноситься, гарно виглядає на губах. Єдиний такий нюанс – це те, що це звичайна помада і вона не фіксується ніяк. І тому вона дуже швидко з'їдається з вуст. Її дуже часто треба поправляти, часто додавати, бо якщо ви щось попили, щось поїли і так далі, вона хоп, її немає. Тому це такий продукт, який довго на губах не буде триматися, його треба поправляти, то майте на увазі, але сам колір мені прямо чесно припав до душі. Він такий гарний, от він не рожевий, він от такий, от прям нюдовий нюд, від якого, чесно кажучи, кайфую. От прям ну, нюдовий нюд. Мені прям дуже подобається. І останнє, що я вам сьогодні хотіла показати, я прям, чесно кажучи, в цей продукт закохалася, це тіні від Ламель. Відтінок чотириста один Icy, вони в мене розбиті, тому я вам не зможу їх показати. Настільки крута однушка, мені вона так подобається. Її можна нанести двома такими способами на повіку, з допомогою клею для глітеру від НІКС або просто на повіку. От коли ви наносите просто на повіку, це виглядає дуже-дуже ніжно. Коли ви наносите на глітер, це виглядає дуже яскраво. От сьогодні я наносила саме на глітер, і зараз це виглядає прям яскраво-яскраво. Але мені вони настільки подобаються, я вам не можу передати. А подобаються саме із-за кольору, бо вони йдуть не жовті і не сірі. От вони йдуть такі, як треба, такого гарного кольору. Прям, не знаю, мені... Я закохалась, чесно, я можу вам спокійно рекомендувати цей продукт, бо це виглядає фантастично на повіці. Я давала своїм дівчатам спробувати, і дівчата мої теж сказали, що це дійсно дуже крутий продукт. Тому я задоволена, і ось цю штуку я всім вам рекомендую. Не знаю, який інший другий відтінок сірий, але ось саме чотириста один Icy, це прям те, що вам треба. Що, друзі, дякую, що сьогодні були зі мною на каналі. Не забувайте підписуватись на мій канал, для мене це дуже важливо. Не забувайте залишати для мене коментарі, мені цікаво їх читати, цікаво слухати вашу думку. А не забувайте ставити вподобайки. Бажаю всім гарного дня, па-па!